Розташуйтесь так, як вам зручно. Постарайтеся максимально розслабитися. Зараз я проведу психотерапевтичний сеанс, після якого ви будете почуватися краще. Ваші очі можуть залишатися відкритими, але якщо ви їх закриєте, ваше тіло розслабиться ще більше. Заплющте очі, не турбуйтесь про те, що із заплющеними очима ви можете мимоволі заснути. Ви не заснете. Навіть відчувши легеньку сонливість, ви будете добре чути мій голос і повністю тримати під контролем свій стан. А тепер я починаю терапевтичний сеанс. Зараз ваше тіло знаходиться у тому положенні, яке ви обрали. Ви добре чуєте мій голос, добре чуєте музику. Ви можете відчути або уявити, як я ледь торкаюсь вашого чола. Через деякий час ви помітите, що від моєї долоні ваше чоло починає відчувати слабке тепло. Це тепло майже непомітне. Однак воно особливе Це ледь відчутне інфрачервоне випромінювання моєї долоні. Воно активізує процеси саморегуляції у вашому організмі. Під час сеансу у вас можуть виникати різні відчуття. Але можливо, нічого особливого ви не помітите. І те, і інше нормально. Позитивний ефект нашого сеансу не залежить від того, відчуваєте ви зараз що небудь чи ні. Я продовжую терапевтичну корекцію вашого організму. Енергетичне поле моєї долоні. Проникає в кожну клітинку вашого чола, поліпшує кровообіг, нормалізує обмін речовин, лікувальна хвиля проникає все далі і далі, потрапляє в кожну клітинку нервової системи, незалежно від того, відчуваєте ви тепло моєї долоні чи ні. Ваша нервова система зміцнюється. Вас огортає спокій і врівноваженість, спокій і безтурботність, відновлюються функції клітин мозку. Кожна клітинка нервової системи отримує достатню кількість поживних речовин, кисню, енергії. Ваша свідомість набуває рівноваги. Упевненості і ясності. Поліпшується мислення, пам'ять, покращується настрій. Це ваш час, він належить лише вам, вам і вашому здоров'ю. Зараз нікуди не потрібно поспішати. Ви вільні від необхідності щось гадувати або складати плани на майбутнє. Зверніть увагу на своє тіло. Воно розслабляється все більше і більше. Все більше і більше вас огортає приємна важкість, незворушність, спокій. Ви відпочиваєте. pick what Зараз я спрямовую лікувальний плин на вашу шию. Енергетичне поле моєї долоні огортає шийну ділянку хребта, поліпшується кровопостачання шийних м'язів, нормалізуються фізіологічні процеси в щитоподібній залозі, гортанні і трахеї. А тепер переведіть увагу на свою грудну клітку. Зверніть увагу на своє дихання. На вдих і видих. Рухи грудної клітини тривають постійно. Вдень і вночі. Кожну мить. Під час вдиху в легені надходить достатньо кисню. Відчуйте свіжість повітря, яке вдихаєте. Відчуйте, як приємний холодок проходить по трахеї, як повітря заповнює грудну клітку. Під час видиху відчуття прохолоди зникає, і там, де вона була. З'являється приємне тепло. Повітря виходить і розчиняється. Виходить і розчиняється. Під час кожного видиху ваше тіло розслабляється все більше і більше. Повітря виходить і розчиняється. Виходить і розчиняється. Дихання вільне. Ваші легені функціонують нормально. Достатньо крові, кисню і енергії отримує серце. Пульс ритмічний. Нормалізується артеріальний тиск. Відновлюються фізіологічні процеси в м'язах спини і в грудому віддірі хребта. Добре, добре, відпочивайте. Різні думки можуть зараз виникати у вашій свідомості хороші думки або не дуже, приємні або сумні. Вони не більше, аніж думки. Якщо вас почне відволікати якась думка, не варто її відганяти або намагатися її позбутися, просто переведіть увагу на своє дихання. Повітря виходить і розчиняється. Виходить і розчиняється. Якщо вас відволічає щось інше, якісь звуки або відчуття, не звертайте на це увагу. Зосередьтесь на диханні, на вдиху і видиху. Вдиху. І видиху. Повітря виходить і розчиняється. Виходить і розчиняється. Добре. Відпочивай. Тепер переведіть увагу на живіт. Там знаходиться енергетичний центр, сонячне сплетіння. Через цей центр енергія здоров'я направляється до шлунка, кишечника, печінки, жовчних протоків, підшлункової залози. Все Наш сеанс уже почав діяти: нормалізується травлення, поліпшується обмін речовин, лікувальна енергія прямує до нирок, надниркових залоз, органів малого тазу. Вона досягає статевих органів. Все у вашому організмі працює ритмічно і стабільно, нормалізуються фізіологічні процеси у поперековій ділянці хребта, добре працює гормональна система, Посилюється імунітет, поліпшується кровообіг. Усі фізіологічні процеси вашого організму. Функціонують нормально. Добре. Добре. Відпочивайте. Зараз я направляю терапевтичний вплив на ваші руки і суглоби. Після сеансу ви помітите, що м'ясо і суглоби відновили гнучкість, еластичність, рухливість стали такими, як треба. До вас повертається приємне відчуття бадьорості, бадьорості і молодості. Тіло стає легким і невагомим, легким і відпочившим. Дихання рівне. Пульс ритмічний. Тіло розслаблене. Ви спокійні. Думки течуть плавно, неквапно, вільно. Спокій і легкість огортає все ваше тіло. Це приємне відчуття проникає в кожну клітинку вашого організму. А зараз я почну рахувати від одного до п'яти. З кожною цифрою ви все більше і більше будете відчувати бадьорість, свіжість і гарний настрій. Після цифри п'ять наш сеанс завершиться. Один Ваше тіло наповнене енергією і здоров'ям. Ви мимоволі запам'ятаєте цей стан. І будете відчувати себе здоровим і сильним, здоровим і бадьорим тривалий час після сеансу. Ви впевнені в собі, ви знаєте, що ваш організм відновлюється. Два всі органи, всі клітинки вашого організму наповнені енергією і здоров'ям. Ви спокійні, спокійні. І врівноважені. 3. Поступово, коли вам захочеться, ви можете поворухнутися, можете змінити позу і відкрити очі, якщо вони були заплющені. З кожною секундою ви все більше і більше відчуваєте легкість і свіжість. Ви знову повертаєтесь у сьогоднішній день, але повертаєтесь іншою людиною, повною здоров'я, енергією і оптимізмом. Чотири Ваше тіло легке і врівноважене. Кожна клітина наповнена енергією, енергією і здоров'ям. Все у вашому організмі працює чітко, злагоджено, як механізм хорошого годинника. Голова чиста, свіжа, ясна, тіло легке. Наш сеанс завершено. Але хороший настрій і добре самопочуття залишиться з вами надовго. Будьте здорові і будьте щасливі!